Україна сьогодні – це одна дружна родина, яка бореться, працює і перемагає. чотирнадцятого травня у Міжнародний день сім'ї і День матері двадцять нетішинських родин взяли участь у благодійному заході «Сімейні перегони», організованому Хмельницькою АЕС для збору коштів захисникам України. Сім'я – це те, що наповнює нас любов'ю, додає сил, захищає від негараздів та спонукає творити. На цьому у своїх виступах наголошували генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра та голова профспілкової організації підприємства Михайло Гук, які привітали учасників заходу.
Наш об'єднавчий захід. Він є благодійним задля того, щоб зібрати кошти, допомогти нашим захисникам, які дають нам можливість в цих умовах збиратись і ділитись враженнями і проводити такі чудові заходи. Гарного настрою, перемоги і щоб був, щоб була перемога у всіх. Дякую всім.
Усіх вас вітаю. Мамам я, звичайно ж, бажаю, аби ви отримували лише позитив, лише е, втіху і радість від ваших дітей. Е, всіх вас іще раз з святом. Слава Україні!
Змагання перегонів складалися із чотирнадцяти завдань, підготовлених організацією молоді Хмельницької АЕС. Учасникам потрібно було проявити спритність, логічне мислення та креативний підхід. Шляхетна мета, задля якої зібралися учасники, та позитивні емоції – це був лейтмотив свята.
Ми сім'я військовослужбовців і вирішили взяти участь в сьогоднішньому заході, до речі, в чудовому заході, веселому, і тим більше на підтримку, на підтримку наших хлопців, наших захисників. Отримати позитивні емоції, побути з сім'єю разом, насолодитися один одним, тому що особисто я вважаю, що сім'я – це найголовніше, що що може бути. Сім'я і наша земля.
Вирішили прийняти участь, тому що це сімейний день, тому що треба сім'ю е, укріпляти і е, разом займатися спортом. Ну і це благодійний захист, тому е, все плюси тільки.
Ми вирішили взяти участь в конкурсі, тому що ми хотіли спробувати свої сили, хотіли, щоб якби разом спільними зусиллями пройти цю дистанцію, пройти ці випробування, завдання виконати, ну і згуртувати свою сім'ю ще раз більше, ніж вона.
Попрацювати в команді.
Да, попрацювати в команді спільно, щоб всі зрозуміли, що ми єдине ціле.
Рятувальники та нацгвардійці продемонстрували гостям свята зразки спецтехніки, засобів захисту та озброєння. Діти залюбки фотографувалися на цікавих локаціях. Колектив цеху господарського забезпечення приготував солодощі, а працівники відділу соціальних об'єктів АЕС організували благодійний ярмарок.
Свято вдалося. У змаганнях перемогла команда «Україна». Було зібрано майже шістдесят тисяч гривень, які будуть скеровані на допомогу захисникам України. А сім'ї наших учасників стали ще міцнішими, тому що ніщо так не об'єднує, як спільна справа і спільне бажання перемоги.